Образ жінки-захисниці втілює у дерев'яній скульптурі майстер з Івано-Франківська Богдан Гладкий на IV міжнародному фестивалі скульптур «Ладижинський гай 2022». За козацької доби, а саме цей період став головною темою фестивалю, роль жінки у повсякденному житті січовиків важко було переоцінити. Жінка – мати, дружина, берегиня, але разом з тим і захисниця, яка у разі необхідності і зброю в руки мала взяти.
У нас така компанія колег, що ми не робимо заготовок. Як от їдемо на пленер, щось там треба зробити ескіз, щоб приїхав, більш-менш ми самі розуміємо, що колода є кругла, і любу річ можна, в принципі, вписати. Хоча ми вже не раз просили, давайте нам трошки кривіше дерево. <laughs> Тоді він ще дає можливість більше розкритися, бо вертикальна стрункість, вона трошки так зв'язує самої колоди. Ми приїхали, оскільки озвучили, що тема козацька, і, відповідно, кожен так став, а в колективі у нас так більш-менш паритетно все розходиться, кожен відчуває, де він має свої сильні сторони, де є трошки слабші. Момент допомоги тут однозначно є. Андрій, наприклад, там дуже добре в зброї розбирається, може підказати, як правильно ефес зробити і так далі. Він сам зброяр в минулому, такий практикуючий, що багато речей наробив. <clears throat> Хтось себе чує там краще в фігуративній якійсь пластиці, хтось чує себе в таких якихось образних рішеннях, узагальнених. Ну і кожен взяв собі, розібрав мотив, щоб десь не наслоювалося, знаєте, щоб не було одинакових повторів. І воно якраз гарно вийшло. Все-таки, звичайно, потрібен якийсь жіночий образ, тому що теж захищали, оберігали, на місці плекали, відстоювали. Я вирішив зобразити образ козачки, коли вже нема нікого поряд і треба захищати дітей. Вона взяла в руки шаблюку, взяла на руки дитину. Вона, може, і має якийсь переклик з сьогоденням, ви пригадуєте, хлопці там воюють, а жінки що робили? Дітей рятують, майбутнє рятують. І тому вибрав якийсь такий мотив фігуративний, жінка, образ жінки в національному строї. Хочеться це підкреслити. Але міцно тримає, свого роду така козацька мадонна, але з шаблею. Частіше образ це не має відношення ніякої зброї в руках мати. Але мені щось захотілося надати їй хоча б якийсь такий момент. Коли треба, то і вона бере в руки зброю. Ну і відповідно вже по ходу дерево щось підказує. Перший варіант чуть-чуть був відмінний. Хочеш використати якісь на дереві, є моменти, що дерево підказує, знаєте, якийсь наріз, якісь відхилення, маленький вигин, це ловиш. А потім по ходу образ шліфується. Я вважаю, що так більш-менш всі вийшли на якийсь такий завершальний етап, вже собі сформувався образ, і кожен собі вже дотягує його.